На спінінг, воно, на щуку, блядь.
Так, розказуйте. Так.
Зацепив ось в якіра, не прив'язано, він плавав там під очеретом, ось витягнув, блядь.
Так. Так. Ага.
Оце в ньому таке ось знаходиться. І що?
Так. А ви нічого до цього не причасні, так?
Це не моє, я ось їду по березі, воно Славік мене бачив.
Ні? Ні, я не показую лице, да. Який Славік?
Межереченко, я ще від самої дамби йду.
Де ці раки? Раки. А ну витрусуйте, давайте сюди, витрусуйте.
Та я не знаю, що як його витрусити.
А ну витрусуйте сюди їх.
Як їх витрусити, як.
Витягуйте все з нього, зараз ми подивимося, що там всередині. Давай, давай, давайте сюди, на видне місто. А ну давайте на видне місто.
Блін. Так а хто?
Да, давайте сюди, ідіть сюди на видне місто витрусимо.
Та мать його так.
Давай, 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 давай.
Нахрена я кидав того спінінга, блядь.
Да, це правильно. А ну витрусуйте сюди його це все. Так, карась, раз.
Полудохлий, не.
Ну ще живий. Так, банку, банку, перву банку.
Банка, не знаю, що це за банка, де вона взялася взагалі, блядь, тут.
Банку. Як вас звати?
Василь мене звати. Я в спілки рибаків, мене тут всі знають, в мене є посвідчення рибака.
Василь, так. Так, хорошо. Так, хорошо.
У дядечка в бригаді, на гроші скидаю на малька, на всю херню.
Хорошо. Фамілію не говоріть поки, фамілію.
На.
Так. Витягуйте всі раки.
Всі раки вже ось у мене вже
Всі, всі до одного витягуйте. Раз. Читаємо раз.
пліснявою покрилися вони.
Раз. Два. Три.
Вони вже тут хрен наскільки тих.
Три.
А, блядь, падла, кусається.
Давай, давай, давай. Три.
Вже полудохли, бля.
Чотири. Та бистріше, бистріше.
Ну та ще лапу одірву йому.
П'ять. П'ять.
Вже одірвав.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. В общем, десь дев'ять. Дев'ять раків.
Та вони там дохли половину.
Потім, то що таке, окунці?
Та йоршики, ось хвости, вони дохли вже, блядь.
Йоршики з хвоста. От, бачите, ставлять які. Оце на цьому ставку, дивіться, люди, бачите, це ставлять оце таку гадость. Вилавлюють, ладно.
Та я кажу, чисто случайно, воно спінінг лежить на кладці, я кидав, ну, щучку, може, чи це зацепив, воно ж бач, ні вірьовки нема коло нього, нічого.
Да. Ні, дядько не причасний, але це бачите, що чим займаються, да. Карасик, карасик, да, вже полу, конечно.
Це плітка, не карась.
Ні-ні-ні, карасик ото вже полудохлий. Я його качкам заберу. Откидуйте його в сторону.
Та забирай, мені геть по барабану.
Так, це раки ми викидуємо всі в воду обратно. Цю штуку ми конфісковуємо.
Фух, воно смердить, блядь, піздець. Не вже не лодь.
Це спасибо добре таким людям, як ви ще раз казали?
Кагляк Василь Іванович, можу показати посвідчення.
Як? Все. Ні, не надо, не надо, не надо. Добре таким людям, що це витягли. А скільки їх по ставку розкидують?
Воно ще й з ікрою диви.
З ікрою вони, самочка.
Ну.
Да, ікра, гля.
Та да, з ікрою, блядь.
Ікра.
Ну, вони вже такі, блядь, бідні, тут вже скільки сидять, не знаю. Диви, ще один з ікрою.
Друга з ікрою, самочка.
Цей щось це м'яко.
Так, Так, Раз.
Ну, а це йо.
Значить, считаем, считаем. Раз,
Ще ось один раз.
Два, три, чотири.
Ну, це ще один раз.
Маленький, де. П'ять, шість, сім, Вісім.
Фу, смердить. Вона вже скільки стоїть, мабуть, це, мабуть, десь одірвалася.
Дев'ять.
Чи хрен його знає.
10. Та їх тут розставляють. В общем, все.
Так, я воно на спінінг кидав, блядь, воно в мене зараз покажу весна і спінінг. Все, можу витягнути, показати. І це зацепив отам під очеретом, що тако тягнув, щось.
Ні, не надо.